Погода на сьогодні.
У суботу, 15 листопада, в більшості областей України хмарно з проясненнями. На заході синоптики подекуди прогнозують невеликі дощі. Прогріється до 13. У центрі сухо 9-14 тепла. У східних областях в окремих районах можливі короткочасні опади 8-12 із позначкою плюс. На півночі теж волого, температурний максимум плюс 13. На півдні хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. 14 тепла. У Криму без опадів до плюс 15. У Києві у суботу 15 листопада невеликий дощ до 11 тепла.
Реклама.
О, мама мія, зайду сьогодні в Інтарсіо.
І куплю диван зі знижкою 10%. Адже до 30 листопада в Інтарсіо знижка 10% на усі дивани в наявності. Ковель, Незалежності 158, Незалежності 160 та Сагайдачного 10, третій поверх.
Інтарсіо.
Реклама на спокійній хвилі.
099 00 839 00.
Реклама на спокійній хвилі. Деталі на сайті radiorelax.ua.
Ви знову на спокійній хвилі. Radio Relax.
Here where the sky's falling, I'm covered in blue. I'm running, then I'm crawling, fighting for you. When the rain stops, then darling, what will I do? And I know I go all in, but why do I? You give me a reason, something to believe in. I know, I know, I know. You give me a meaning, something I can breathe in. I know, I know, I know. It's a bittersweet feeling, longing, and I'm leaving. I go.
Ви слухаєте Radio Relax.
Let's come together right now. Oh yeah.
Музика, яку ви знаєте та любите.
Ooh, baby, I love your way every day.
Музика, з якою легко та спокійно.
Rain in the sky.
Don't stop the rain.
Залишайтеся на спокійній хвилі. Radio Relax.